Через те, що сидячи в соцмережах, мозок постійно підвисає, здатність робочої пам'яті утримувати інформацію все більше знижується. Це як завислий комп'ютер, який взагалі не може обробити інформацію, навіть ту, яку мав би потягнути. Найцікавіше те, що телефон впливає на нас навіть коли ми ним не користуємось. Дослідження показали, що навіть вимкнений телефон, який лежить поруч із вами на робочому столі, знижує когнітивні ресурси на 20%. Це впливає на те, як ми вчимося, як ми працюємо, як ми запам'ятовуємо. І річ, звісно, не в тому, що він випромінює згубні хвилі і нам потрібна шапочка з фольги, а в тому, що ми периферійним зором бачимо його і відвлікаємось, тому що думаємо, що ще цікавого і, звичайно, корисного ми можемо в ньому зробити. Також це пов'язано з тим, що ми постійно думаємо про те, що могло статися в соцмережах, поки ми їх не відвідуємо. Звідси відомий синдром FoMO – страх пропустити щось важливе. Ну, мається на увазі, щось важливе.